Наша виставка, яку ми зараз покажемо, настільки проста і настільки зрозуміла, що можна взагалі нічого не пояснювати. Це в першу чергу люди, а люди – це обличчя. Через те ми вирішили зробити таку виставку, яка називається «Обличчя сорокап'ятиріччя». Ми над нею працювали довго. Спасибі пані Вероніці Дарієнко, яка теж взяла в цьому участь, зробила монтаж. Спасибі пані Наталії і чоловікові, які зробили для нас організаційні моменти, для того, щоб ми могли це все побачити.
Извиняюсь, а есть этот файл на флешку нам взять? На, на телевидение?
Нам кому? На яке телевидение?
Миг, на миг.
Ви на мігі працюєте?
Да.
Є.
Чтоб он с экрана что-то снимал, а чтоб монтажера передать.
Є, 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 є.
Наташа?
Минай, Минай, вона сразу. Школа мистецтв. Хто? Боже, вона теж така ж.
Молодий.
Поліна.
Це перша трійня в Южному.
Зіміна. Бабуся, яка збирає кошти на З С У Дем'янішина.
Це було важкувато знайти всі такі фотографії, які відповідали тим рокам, бо були такі, де багато фотографій, наприклад, сімдесят дев'ятого року багато, відкривали школу і там багато фотографій. Останніх років багато фотографій. Воно крутиться у нас цілу годину, повторюється. Дивляться. Хтось пропустив якусь фотографію, посидів, знову воно пішло, знову подивився. В чому особливість цієї виставки? У тому, що тут розміщені експонати, як на нашу думку, дуже цікаві, здебільшого ексклюзивні, унікальні, ексклюзивні для Южного. І, в принципі, за кожним із цих експонатів стоїть цікава історія. І я так розумію, що люди всі поспішають, і ми тут, напевне, не будемо зараз розказувати всі ці історії, які криються за цими експонатами.
Мене вразив оцей експонат.
Е, зразу оцінилося, що це ексклюзивний. У чому? У тому, що це зображені перші будинки, які побудовані у нашому місті Южному. Але головне – оце підписи. Їх зробили в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Самонін, перший директор музею, якраз і виготовив на двадцятиріччя, щоб залишили ось оці підписи ті, хто проєктував це місто. Київський інститут містобудування, всі ось учасники. І вже я через що звернула на нього, через те, що на перший погляд здається, що тут є Софія Київська, що при чому цей експонат ось до всіх наших южненських. А це його подарував головний інженер Онищенко цієї установи, який святкував його підписи і тут, і якби від Києва молодому місту Южному. І ще одна теж ось на художників наших. Це тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, і тут зображені художники молоді, які приїхали, підкажіть мені, художники, пла-, да, да, пленер,
Пленер.
Пленер.
да, саме на будову ось цього в Григорівському лимані. І знову ж таки, ось ця книжечка, коли вона читалася, тому що погано знала <laughs> історію Южного, і знайшла таку книжку тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, літопис, ось як будувалося Одеський припортовий завод. І там прочитала, що були колись художники, приїжджали молоді. Ми з Світланою Арсенівною сиділи і говоримо, ох, якби ж знайти хоч одну картину або того художника, який приїжджав. Пройшло буквально два-три роки, у нашій галереї виставка художника Вилкуна із Одеси. Приходить Валентина, пані Валентина, і каже, так і так, ось був цей художник, і він каже, що тут колись він приїжджав в молодості, е, створював, ну, малювали, ціла група є, і в нього є такий стенд.
Я представлю вам це весло, яке, в принципі, не е, потребує представлення. Це весло, яким наш Юрій Чебан догріб до е, фінішної прямої Олімпійських ігор в дві тисячі дванадцятому році. Але за цим веслом воно і так унікальне, ексклюзивне і на всю Україну, а можливо, на весь світ, напевне. Але за ним ще стоїть така цікава історія. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році до Ф С К «Олімп», до Ф С К «Хімік» прийшов на роботу титулований тренер уже пан В'ячеслав Сорокін. В двохтисячному році, в двохтисячному році він уже, йому було шістдесят років, він збирався вже йти на пенсію. Але випадково якийсь тренер кудись від'їжджав на півроку чи на, на рік, і йому передали групу тих хлопчаків, яких він тренував. Серед них він побачив хлопчика, у якого горіли очі, який був настроєний на перемогу, і він побачив у цьому хлопчикові потенціал е, чемпіона.
Це був Юрій Чебан. У дві тисячі дванадцятому році він таки став чемпіоном. У дві тисячі чотирнадцятому році Юрій Чебан разом зі своїм тренером В'ячеславом Сорокіним виграли чемпіонат світу з веслування. Це теж була золота медаль, це теж була дуже серйозна перемога. І от тепер уже В'ячеслав Сорокін збирався таки точно йти на пенсію. Але стався такий випадок, коли святкували день народження пана В'ячеслава, ну, були працівники фізкультурного спортивного комплексу, спортивного клубу «Хімік». І Вікторові Івановичу Шегіді запропонували виголосити перший тост. Як розповідав пан Віктор, він не розраховував, що саме йому буде перший тост надано. І він сказав експромтом: «А слабо ли вам, <laughs> В'ячеслав Михайлович, повторіть победу, олімпійську победу з Чебаном?» Як виявилося, це стало пророчими словами, стали слова пана Віктора Шегіди. І цікаво те, що якраз після цих слів пан Сорокін відклав свій вихід на пенсію. Кирзові чоботи. Старші знають, да, Анна Івановна, що це за кирзові чоботи? Це робоче взуття працівників, робітників, які будували наше місто. <clears throat> Інакше не можна було, бо, по-перше, іншого взуття не було, а по-друге, тут було болото в коліно, і інакше, інакше ти вдягнутися, взутися не міг. Через те всі ходили в таких кирзаках, як тоді казали. І не тільки робітники, а й спеціалісти. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на Одеський припортовий завод запросили пана Євгена Гайдамака. Він був спеціалістом уже з досвідом, і він одразу став начальником цеху водопостачання і каналізації. Під його опікою монтувалася вся каналізаційна система і водопровідна система нашого міста. Пан Євген дуже не любив сидіти в кабінеті і проводив швиденько наради, а потім одягав свої кирзаки і йшов, як не по заводу, то йшов по будівництву міста Южного. Таким чином він стоптав сім пар кирзаків, сім пар кирзаків. А восьму пару, <laughs> ще й восьму пару не свою. Бо був якийсь такий випадок, що е, терміново йому повідомили, що треба терміново бути на якомусь об'єкті. Поки він буде повертатися в свій кабінет, у кожного спеціаліста Одеського припортового заводу на той час в кабінеті стояли кирзаки. Поки він буде повертатися в свій кабінет, це пройде час. Тому він забіг до головного інженера пана Артура Йолкіна і питає його: в тебе який розмір ноги? Чи підійдуть мені твої чоботи? А той каже: та бери, у мене ще є. І так він забрав, взяв у нього ті чоботи, то Євген Васильович стоптав і восьму пару чобіт, вже навіть не свою.
Це логарифмічна лінійка першого начальника порту Вальчука Ем, Леонід, Леоніда Васильовича.
Леоніда Васильовича.
Прийнято дарувати ключ. І ось подарували першим жителям цей ключ. Він зберігався в Тетяни Іванівни Макогоненко, а коли відкрили музей, вона принесла і каже, уже місто має музей і де має зберігати ось цей перший ключ. Такі цікаві у нас є почесні громадяни, у нас є заслужені люди. Оцей килимок Владислав Терзеул, у нього, ну, було таке хобі. На кожній горі, на яку він піднімався, на вершині, він зрізав кусочки вірьовок від тих експедицій, які вже були. Плів ось ці килимки. Тобто на всі вершини, на які він піднявся, у них є ось ці килимки. Один подарований нам. Так, так, так.
Цеглинами. Коли закладали перші будинки, перші три будинки закладали в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Коли закладали цей будинок, то бригадир будівельників пан Віктор Костюк за традицією будівельною заклав туди три нові монети. Ну, їхня вартість одна, один карбованець, один рубль на той час. Треба було взагалі закласти щось нове. От він вирішив закласти гроші. Ну і ми тут демонструємо ці самі карбованці і цю таку цікаву історію. Ніби ж як це нове закладається, ну, на щасливе майбутнє, на благополучний розвиток міста. Ну, в принципі, так воно і сталося. І ще й завдяки тому, що були закладені саме гроші <laughs> нові, напевно, наше місто тривалий час було досить багатим. Ну, будемо сподіватися, що так колись буде і надалі. Дорослі люди.
Да, дякую. Йдемо, Настя, я тобі покажу ще.
Да. У нашому Южному не були настільки дефіцитними для працівників Одеського припортового заводу і порту Южний, бо там це польський телефон того часу, дев'яності роки, через те, що там вони отримували це навіть як і зарплату, частину. А довідник досить цікавий, дев'яносто другий рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, це перший довідник нашого міста. Одна із передач діалогу Сергій е, Васильович Мінаєв і наша Галина, пані Галина, там навіть і підписано «Журавель», виготовлено оцей знак міського голови.
День міста, а тим більше ювілейна дата – це взагалі зоряний час музею. Бо ми збираємо, відстежуємо історію нашого міста і, відповідно, її популяризуємо. Маємо відповідну базу експонатів різного напрямку. Звичайно, ми постаралися ці експонати максимально показати принагідно до ювілейної дати нашого міста. Ще на сорокаріччя Южного ми започаткували такий формат музейний, він називався «Календар по-южненськи». Тоді ми розповіли про цікаві, видатні, серйозні події, які відбулися за сорок років у Южному по місяцях.
От у травні які події відбулися протягом всіх років, у червні які відбулися, там у грудні і, і так далі. Цього разу ми далі розвинули свій календар по-южненськи і навпаки зробили по роках. Причому, так би мовити, особливість цієї виставки в тому, що тут представлена одна фотографія на один рік. Кожен рік представляє якась фотографія. Фотографія недовільно вибрана, фотографія саме зроблена в той рік, в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому, сімдесят дев'ятому і так аж до дві тисячі двадцять третього року ці фотографії представляють сорокап'ятирічну історію нашого міста. Вибирати фотографії було трошки важкувато, оскільки є такі роки, де фотографій багато, і з них хочеться вибрати найцікавішу. А є такі роки, де фотографій зовсім мало, і тому, ну, доводилося перебирати дуже багато матеріалів для того, щоб знайти відповідну фотографію. Ну і хотілося б, щоб вона ж все-таки була в якомусь якісному виконанні, по-перше, а по-друге, ми постаралися відійти від, так би мовити, офіційних заходів на фотографіях, офіційних осіб на фотографіях. Якщо тут і зустрічаються офіційні особи, наприклад, міський голова, але він в такому, ну, цікавому якомусь форматі, цікавий сюжет цієї фотографії, що, ну, це цікаво подивитися. Так само є фотографії, пов'язані з дітьми. Це теж цікаво, бо тепер вони вже дорослі люди, і їм буде цікаво, можливо, подивитися. За дві тисячі сімнадцятий рік теж було багато фотографій, цікавих фотографій, знакових фотографій. Але все-таки ми вибрали серед них одну єдину. Вона трошки неякісна у виконанні, але за змістом це дуже показова фотографія. Це наша найстаріша волонтерка, пані Запорізька, яка від самого початку з дві тисячі чотирнадцятого року і досі з кожної своєї пенсії перераховує кошти на Збройні Сили України. Ми вирішили, що саме її фотографія має представляти дві тисячі сімнадцятий рік, тоді, коли їй вручили за це подяку. Інша наша виставка – це традиційний формат. Це речові експонати, які розміщені у музейних вітринах. Але ми не вибирали чисто тематичні експонати, які присвячені якійсь конкретній темі. Ми вибрали ті цікаві, як на нашу думку, ексклюзивні і навіть унікальні в Україні експонати, які є тільки в музеї міста Южного. Кожен цей експонат підписаний, за кожним із них стоїть цікава історія. Ми постаралися зробити так, що ці виставки, в принципі, не потребують екскурсовода. Наприклад, ця виставка, яка називається «Обличчя сорокап'ятиріччя», яка постійно буде йти на телеекрані біля нашого, нашої кав'ярні «Контрабас», Вона буде постійно розміщена тут протягом тривалого часу. От люди, які просто заходять до кав'ярні, просто заходять до Палацу культури, ага, побачили, щось крутиться на екрані, підійшли, подивилися. Так само ця виставка речових експонатів, вона стоятиме тут довго, можливо, навіть місяць. Хто захоче, підійде. А в принципі, ми тут ще й свій телефон залишимо. Якщо комусь хочеться все-таки ну, дізнатися глибше ці історії цих експонатів, які тут розміщені, позвонимо, ми приходимо і розповідаємо.